Stack Overflow – це просто сайт, на якому є всі питання технічні і всі відповіді на них. Він постійно оновлюється, тому що ви і інші розробники вносять туди питання і голосують за відповіді. І тут його цінність, що там всі, вся інформація пріоритизована, оцінена. І ви, коли заходите на Stack Overflow, ви бачите питання, блок і відповіді. Питання має оцінки професіоналами, і відповіді мають оцінки теж. І зверху найбільш релевантні, робочі і нові рішення, а знизу найбільш неробочі. Stack Overflow специфічний тим, що там є саме конкретні технічні рішення. Тобто, як вивчити Android, ви не знайдете такого на Stack Overflow. Але як підключити Room в Android, бібліотеку для роботи з базами даних, така стаття, я переконаний, є. Спілкуватися з Stack Overflow потрібно специфічно, десь так, як з Google. Тобто краще шукати по ключових словах. Якщо ви програмуєте на Android, мовою програмування Kotlin, знову ж таки, у вас є проблема Stack Trace, тобто лог, який вам видала Android Studio. Ви вказуєте спочатку технологію, Android, пропуск Kotlin і помилка. І тоді ви знаходите те, що вам треба на Stack Overflow або на Google.